Воротик. Зілля. Ух ти! Ух, яка або стоїть. Тут отак на мілині стала, вже мене побачила. Друзі, привіт всім! Сьогодні ви, як бачите, я приїхав до лісового будиночка. Хочу трошки тут попрацювати дещо. Зараз у нас така ситуація, що вітер наламав багато дерев тут в лісі. І дуже багато річки позавалював. Просто отак навхрест там позавалював всяких дерев. Не можна ні пропливсти, ні проїхати. Річка починає заростати, починає міліти і так далі. То я вирішив взяти трошки дружбу сьогодні, проїхатися по річках, трошки прорізати і заодно нарізати трошки дров собі на зиму заготувати. От, потім, коли заготую трошки дров, можливо, приготую щось поїсти. І ще спробую щось половити, якусь щучку, порибачити щось. Якщо вийде все, бо обіцяють дощ, потім грозу, то не знаю, чи вийде. Ну, але отакі плани на сьогодні. Тому дивіться, думаю, буде цікаво.
Пливу вздовж річки, уважно розглядаючи береги та воду. Природа тут неймовірно красива, але час підганяє, тому я намагаюся знайти потрібне дерево якнайшвидше.
І ось буквально за кілька хвилин пошуків я знаходжу його. Велике дерево лежить поперек річки. Саме те, що мені потрібно для заготівлі дров. Це вдача, адже тепер я можу почати роботу, не витрачаючи багато часу на пошуки. Вибір правильного місця для перерізання був дуже важливий, адже я не хотів, щоб шина бензопили застрягла в дереві. Спочатку я оглянув дерево з усіх боків, щоб зрозуміти, як воно лежить і де його напруження. Потім я визначив точку, де було найменше напруження і де я зможу зробити безпечний розріз. Я також звернув увагу на те, як впадуть різні частини, щоб вони не завалилися на мене. Процес потреб... потребував обережності і точності. Я повільно почав різати, стежачи за тим, щоб шина не застрягла. Важливо було контролювати напрямок і силу різу, щоб дерево не затиснуло пилу. Важливо нарізати дерево так, щоб воно підходило під розмір моєї топки в печі, яка має довжину п'ятдесят сантиметрів. Спочатку я візуально розмічаю дерево, щоб точно знати, де потрібно зробити розрізи. Потім акуратно розрізаю його на шматки потрібної довжини. Це важлива частина підготовки дров, адже від цього залежить, наскільки зручно і ефективно вони будуть горіти в печі. Різка дерева потребує уваги і обережності, щоб шина бензопили не застрягла і щоб всі частини були приблизно рівними. Таким чином я забезпечу себе дровами, які ідеально підходять для опалення мого будинку взимку. Щоб максимально ефективно використовувати простір і зберегти рівновагу човна, я акуратно складаю дрова по центрі. Завантаження дров – це важливий етап, адже від того, наскільки правильно і рівномірно вони будуть розкладені, залежить стабільність човна під час плавання. Я дотримуюся принципу складання дров щільно один до одного, щоб вони не зміщувалися під час руху. Коли човен наповнений, я вирушаю назад до свого будинку, знаючи, що підготувався до зими ще краще.
Загрузивши човен дровами. Почавши його тягнути, я швидко розумію, що зробив помилку. Я наскладав дрова надто високо, і човен не тримає рівновагу. Це дуже небезпечно, адже човен може перевернутися. Зупинившись, я почав розкладати дрова по-іншому. Я переклав їх більш рівномірно і ближче до дна човна, щоб знизити центр тяжіння. Це допомогло зробити човен більш стійким і запобігти його перекиданню. Все йшло ніби добре, але попереду на мене чекали труднощі, на які я не розраховував. Щось сталося з моєю пилкою, і вона відмовилася заводитися, працювати. І тут у пригоді став топорець. Завдання заготувати дров таким чином виявилося складнішим, ніж я очікував. Комах було дуже багато, і вони просто атакували з усіх боків. Довелося постійно відмахуватися від них. Також сильна жара робила роботу ще більш виснажливою. Декілька разів я зупинявся, щоб випити води та трохи відпочити. Річка була досить мілкою в деяких місцях, і це додавало труднощів під час руху човна. Я завантажував дрова в човен і тягнув його по річці. Це було справжнє випробування. Але я впорався.
Добрався нарешті до нормальної річки широкої. Але дивіться, яка ситуація. Вузький річак із поворотами різкими, і човен не проходить, човен довгий, нагружений, сів на дно і не проходить. Треба перегружатися, вигружати дрова, витягувати човна, потім знову загружати. Фух.
Врешті-решт, я доставив дрова на свій острів. Залишилося зовсім небагато – вигрузити їх, сполоснути човен, перерубати дрова і їхати на риболовлю.
Фух. Доставив я на, на грудок свій до хатки дрова. Дуже багато куски сьогодні і жарко. Трошки деколи дощ покрапував. Тому зараз я ці дровця перерубаю, щоб вони підсихали. І поїду, мабуть, десь на рибалку, трошки попробую половити рибу.
Але кусаються. А потім приїду, можливо, ще щось приготую поїсти. А вже десь якийсь інший день приїду дровця, перевожу туди, поскладаю в дровітню свою. Але кусаються. Так. Опа. Дрова.
Рубання дров – це фізично важка, але водночас дуже задовольняюча робота. Спочатку я обираю зручне місце і впевнююсь, що маю достатньо простору для безпечної роботи. Потім беру свою надійну сокиру і починаю процес. Кожен удар має бути точним і сильним, щоб швидко розколоти деревину та на менші шматки. Це дозволить їм швидше висохнути і легше горіти в печі. Рубання дров – це не лише про фізичну силу, але й про правильну техніку та концентрацію.
Отака кучка дров получилася. Хай воно тут полежить трошки, вітер її провіє. Підсохне, а я колись приїду і перевезу її в дровітню. Фух. Ну там на дворі сліпотні всяке, ну його, жара. Кусаються. Не знаю, чи буде риба клювати, чи ні, але, мабуть, зараз поїду трошки попробую половити. Фух. Поп'ю компоту. Фух, ну, звісно, в хаті то тут можна трошки схолонути, прохладно. Фух, компотик хороший. Трошки перепочину та й поїду на рибу.
Опа, взяла! Ох, якась непогана. Чи то так кастингова снасть відображає покльовку, дивіться, яка краса, ні? О, краса. Що, відчепилась чи що? Ні, є ще. Ух, яка краса. Дивіться, яка щучка гарна. Олечка, іди сюди. Стій, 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 бо ж мені руки поколиш. Ой ти. Стій же ж. Тож відчеплю, зараз випущу там тебе пів кілограма. Більше немає. Рвеся. Дивіться, яка гарна. Ух, такі відчуття реально. <laughs> На мультиплікаторну катушку. Нібито зразу велика якась щучка. Давай, пливи, мала. Дякую, що клюнула. О, так стояла десь на цій ямочці в цих листочках. Красоточка. Ну, ще раз кину чуть-чуть далі туди. Більше немає. Одна вона тут стояла, видно. Контролювала цю ямку. Все, що пливло, вона тут. Опана. Ну, була покльовка чи що, не можу зрозуміти. Зараз ще раз кину. Ніби як то покльовка, чи то зілля. Ні, немає більше. Немає тут. Ча... Ямочка глибока, поворотик. Зілля. Ух ти! Ух, яка або стоїть. Тут отак на мілині стала, вже мене побачила. Яка гарна також з пів кілограма буде, я думаю, по-любому. Ти диви, що робиться. Я думав, так і знав, що вона десь тут є. Ну, думаю, така ямка, поворот. Не може бути, щоб нікого не було. Друзі, дивіться, он бачу щуку. Не знаю, не знаю, не знаю, чи вам буде видно. Стоїть щука по-любому. Зараз хіба взяти. Ну, зараз, ладно, попробую кинути до неї, якщо вона візьме, то над нею буду вести, дивіться, о, о, якраз біля неї. О, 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 хопа, о, знов. Ах ти ж, стала знов, бачите, стоїть на мілині. Два рази пробувала, не вхопила, ну там ще одна була збоку, я її не побачив. Зараз я ще разок кину.
Ще одна була збоку там. Опа, о, взяла. Стояла під кладочкою. Ну, відчуття то такі реально трошки, здається, якби то нібито щука більша, так відчуваєш. Хоча щучка невеличка, але такі відчуття класні. Ну, це я бачу, як вона навіть стояла на піску, напроти піску. Дуже видно було добре її. Мальок такий, дивіться. Пливи собі, я ж тебе не буду брати. Краса. Друзі, знову покльовка маленької щуки. От такої. Та стій же ж ти, ну. Ну йди. Рвеся вже так, рвеся. Так, куди ж то мені кинути? Чую, погримувати починає, треба їхати додому. Друзі, хотів би коротко розказати, про що я, на що я рибачу сьогодні. Не показав відразу. Дивіться, палка Berkley, тест сім двадцять вісім грамів. Катушка, катушка, катушка. Aby Garcia. Ну так по буквах читати. Мультиплікаторна. Дуже цікаво ловити такою катушкою, палкою. Невелика щука чіпляється, а таке відчуття, як будто там, не знаю, якась, якась велика, реально. Ну, зовсім не те відчуття, що тією катушкою. Хоча ще великої щуки я так і не тягнув. Шнур Яматою японський, повідці Hard Mono і релакс копито, тому що тут мілко і багато зілля зверху. На воблер нереально ловити. От. Посилання я залишу під описом відео на снасті. І, до речі, в магазині Fish Fish, той, в якому я беру свої снасті, там зараз є акція діє до, до Дня рибака, вони зробили акцію на різні товари. Тому якщо ви раптом собі думали придбати якийсь спінінговий комплект або там приманку якусь, то можете зайти подивитися. Зараз там будуть, ну, гарні знижки на гарний товар. Тому так, а я вже буду, мабуть, трошки братися ближче дому, тому що гримить, хмара йде. Але ще щуку будемо ловити. Думаю, ще щось піймаємо. Ця річка просто заросла вся. Немає де навіть кинути нормально. Десь отак. Поверх зілля щось пробую хоч чуть-чуть підтягнути. Опа! Опа! Взяла, ти диви, просто десь з-під зілля вискочила. Я бачу так, типа вона вдарила в зілля, вискакувала. Ну, невелика щука, ну просто відчуття нереально такі. Чувствуєш кожен її такий Ударчик. Невеличка, але пливи, мала. Дякую за покльовку. О, силікон мені роздерла. Так, чую, що вже погрумує нормально. Отак. Води немає багато. Щучка все-таки покльовує. Немає де кинути просто. Було б тут зараз де кинути гарно. Хоча, ще на по річці і там вроді кинути є де, а щука не хоче клювати, а по таких от дєбрах десь клює. О-о-о, доганяй, догнала. Відчепилась. Фух. Так, тут якесь ще, ще таке місце чисте. Воно не чисте, там бачу зілля знизу. Скрізь. Близько не буду підпливати, бо щука бачить сильно. Так, куди ж то перш кинути? Головне закладку не зачепити на дні. Ага, немає щуки бажаючої поїсти. Отак. Ось ті дручки. О, взяла! Яка вона там, мабуть, не дуже велика. Ах ти ж, іди сюди. Ходи, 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 ходи. О, яка. двісті п'ятдесят грамів. Щучка. Добре, що хоч така взяла. Ах ти ж. Пливи. Мало. Ну все, друзі, приїхав я знову до хатки. Нічого такого нормального не піймав, ну хоча б близько біля кілограма, щоб можна було забрати. Одні ножики, тому зараз я затоплю плитку, я тут не буду сидіти довго. І піджару, о, яєць взяв. Піджару яєць. Помідорчик є, цибулька, лимончик, поп'ю компотику зроблю, піду нарву малини, смородини зроблю компотику. Ще в мене є медок, мені подарували. Хлопці, медок, дивіться, яка краса, а? Медок. М-м-м. Краса.
Таке блюдо приготував собі. <laughs> Яєчню з помідорами. Забув помолитися. Дякую, Боже, тобі за апетит, що маю. Дякую за їжу, що маємо. Дякую за все. Амінь. Mm-hmm. Єдине, що знову забув посолити яєчню. Нічого, піде. Я вже виголоднився нормально. Зробив роботи трохи. Нарубав дров, заготовив трошки, половив риби. Та й можна відпочити. Mm-hmm. Салко піджарене, дуже смачно.
Ну все, друзі, буду братися додому. Трохи погостював в лісі, підзаготовив трошки дров. На наступний раз вже треба буде, мабуть, або то ще трошки підзаготувати, або то вже брати тачку і перевозити їх в дровітню складати, щоб підсихали вони. Треба трошки тут вже прокосити, я думав. Ще є деякі ідеї, що можна зробити. І якщо у вас є, можете писати в коментарях, як можна більше оформити тут біля будинка все. Дякую всім за перегляд, дякую за підписки, за лайки. Дякую особливо навіть тим, хто подарував мені пів літри меду і двісті гривень. Дякую за підтримку. До зустрічі.